На території сучасної України люди з'явились близько одного мільйона років тому. Найдавніші місця їх активності були знайдені в Королево, Кій, Коба, Мезині, на Кирилівській вулиці в Києві, а також у Кам'яній Могилі. У ті часи люди жили невеликими групами, вели полювання на маленьких звірів, а також активно займались збиранням. Згодом приручили собаку, худобу, птицю, що привело до появи скотарства та землеробства, а знаряддя їхньої праці були з каменю, звідси і назва епохи – кам'яний вік. Далі був мідно-кам'яний вік. Називається він так через те, що інструменти почали робити з міді та каменю. Логічно. У цей час племена остаточно розділилися на скотарів та землеробів. На території сучасної України мешкали представники обох племен. У степу – скотарі, а у лісовій та лісостеповій зоні – землероби. Найвідоміша культура тих часів на цих землях називається Трипільською. З четвертого по третє тисячоліття до нашої ери трипільці розселилися ось на цій території і, за оцінкою деяких істориків, були не менш розвиненими, ніж шумери, що жили приблизно в той самий час. Поселення трипільців були дуже великими для Європи тих часів. На території України найбільшими є залишки протоміст у селах біля сучасної Умані. Деякі будинки у цих поселеннях мали два або три поверхи, а через п'ятдесят-вісімдесят років життя у місті житло ритуально спалювалось, та мешканці переходили на нове місце. Це пов'язано з тим, що вони добре опанували землеробство, а при сильному навантаженні землі швидко виснажувались. Також у трипільців були розвинені різні ремесла, а ще вони виготовляли керамічний посуд високої якості, прикрашений орнаментом, традиції якого дійшли й до сучасної України. Згодом трипільці були підкорені іншими народами і асимілювалися з ними. А що далі? Далі був бронзовий вік. Люди продовжували переселятися і курсувати з території на територію, а також почали виготовляти знаряддя праці зі сплаву олова та міді, створюючи бронзу, яка була міцнішою, ніж досить м'яка мідь. У цей момент з'являються масові союзи племен, а разом із ними приходить залізний вік. Під час нього для виготовлення знарядь праці почали використовувати залізо. Землеробські племена у лісостеповій зоні зміцнилися та вели осілий спосіб життя, а у степ активно переселялися нові кочові народи. Першими, хто масово переселився, стали кімерійці. Через кочовий спосіб життя вони не мали постійних поселень, але при цьому у них було добре розвинене ремесло з виготовлення зброї, завдяки чому кімерійці чудово володіли луком та мечами, верхи на коні. Наступним народом, який прийшов, стали скіфи. Вони є вихідцями з однієї іранської групи народів, як і кімерійці. Частина кімерів покинула ці землі, а інша була витіснена до Криму, а потім поступово асимілювалася з новими кочовиками. Грецькі автори, що писали про скіфів, виділяли різні племена, серед яких можна відзначити землеробів, скотарів та царських скіфів. Цей народ також чудово володів луком верхи на коні. У шостому столітті до нашої ери вони змогли створити державу – Велика Скіфія. Однак через декілька століть почався її занепад, тому в третьому столітті до нашої ери утворилася Мала Скіфія.
До епохи цього народу відносять масу поховань, курганів, завдяки яким і вивчають їхню культуру. Найвідомішими є курган Солоха, в якому знайшли знаменитий скіфський гребінь, і Товста могила, де було знайдено не менш відому золоту пектораль. Паралельно зі скіфами у сьомому-п'ятому столітті до нашої ери греки почали заселяти українське узбережжя Чорного та Азовського морів. Так були засновані міста держави Ольвія, Тір, Херсонес, Пантікапей, Керкінітіда, Феодосія та інші. Вони активно торгували зі скіфськими племенами. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери на території Керченського та Таманського півостровів виникло Боспорське царство із центром у Пантікапеї, яке поступово досить сильно розрослося. Греки активно обмінювалися культурним досвідом із кочовим сусідом. Один із найшанованіших давньогрецьких філософів, Анахарсіс, якраз був скіфом. На зміну скіфам у третьому столітті до нашої ери зі сходу прийшли сармати, ще одне плем'я з тієї ж групи народів. Деякі вчені вважають, що насправді сармати можуть бути нащадками скіфів-скотарів. Так чи інакше, кермо влади перейшло в їхні руки. Нові кочовики теж були виправними кінними воїнами, а їхні жінки билися на рівних із чоловіками, через що греки вважали, що сармати є нащадками скіфів та амазонок. До речі, традиції сильних та бойових жінок на території України дійшли й до наших часів. Так ось, ці кочовики часто виступали найманцями у різних війнах, особливо у конфліктах стародавнього Риму. Деякі сармати навіть перейняли від римлян християнство, про що свідчить Скіфська єпархія, яку створили у Константинополі у третьому столітті. До речі, одним із сарматських племен були роксолани, від назви яких з'явилося ще одне ім'я України – Роксоланія. Поряд із сарматами жили предки слов'ян Венеди, які розселилися у лісовій та лісостеповій зоні. У третьому столітті нашої ери німецькі готи підкорили венедів та змістили сарматів, а потім зі сходу прийшли гунни, які взяли верховенство у регіоні та вибили германців. У наступному столітті венеди розселилися по значній частині Європи та розкололися на склавінів та антів. Другі були на території сучасної України. А Гунська імперія впала в п'ятому столітті після смерті її найуспішнішого ватажка – Аттіли. Від гунів українцям та багатьом іншим слов'янам залишився обряд зустрічі гостей хлібом та сіллю. У цьому ж столітті одним із антських князів, Києм, було засновано Київ. Поступово племена гунів були зміщені новими кочовиками зі сходу – аварами та булгарами. А ті, в свою чергу, пішли в землі сучасної Угорщини та Болгарії, а українська земля була захоплена хозарськими племенами. Слов'янські племена намагалися протистояти їм, однак у результаті хазари змогли підкорити та обкласти даниною частину з них. У восьмому-дев'ятому століттях східні слов'яни розселилися від Карпат до Оки, від Ладоги до Чорного моря. На території України в цей час жили такі племена – поляни, дрівляни, сіверяни, дуліби, тиверці, улічі та білі хорвати.
Важливу роль у їхньому розвитку грав один із основних торгівельних шляхів Європи на той час – шлях із варягів у греки. Варягами слов'яни називали скандинавів, а греками – Візантійську імперію. Цей шлях дозволяв річками дістатися з Балтійського моря до Чорного. Для кращого контролю за торговим шляхом племінні союзи об'єднуються у примітивні князівства. Арабські та перські географи, які подорожували через землі східних слов'ян, залишили згадки про три племінні князівства – Куявію, Славію та Артанію. І ось якщо з Куявією все ясно, князівство довкола Києва, то ось щодо розташування Славії та Артанії точаться суперечки. Одна версія говорить, що Славія розташувалася на північ від Києва, в землях племені Ільменів, із центром у Новгороді, а Артанія у цей час була на південному сході, контролюючи донський торговий шлях. За іншою версією, Славія і Артанія знаходилися впритул до Куявії. Тому ми заглиблюватися в ці суперечки істориків не будемо, а звернемо увагу на те князівство, сумнівів щодо розташування якого немає – Куявія. Кістяк її земель складали поляни з центром у Києві. Згідно з повістю минулих літ, у дев'ятому столітті в Києві панували князі Аскольд та Дір. Проте про другого нам мало що відомо, його існування й зовсім стоїть під сумнівом. Прикро. Тож зупинимося на Аскольді. Є кілька версій щодо його походження. Деякі історики вважають, що він був варягом, якого інший варязький правитель, Рюрик, відправив до Константинополя. Проте Аскольд не послухався і з дружиною звільнив полян від сплати данини хазарам і почав володарювати у Києві. За іншою версією вважають, що ім'я Аскольд походить від слов'янських коренів «оскал», «сокіл», «кол», що може свідчити про те, що правитель є нащадком київської династії князів, що тягнеться від засновника міста. Є навіть версія, що ім'я Аскольд залишилося від іранських кочовиків, які раніше населяли степи сучасної України. Так, у їхній мові є слово «асколд», що означає «прикордонний господар», а за тих самих сарматів майбутні київські землі знаходились якраз біля кордону. Тож загальноприйнятої версії про походження князя немає, однак саме при ньому Київ набуває центрального значення в регіоні. У вісімсот шістдесятому році Аскольд із дружиною вирушає у похід на Константинополь і незабаром бере місто в облогу. Греки відкупилися даниною, а князь заявив про формування нової сили на півночі. Його володіння візантійці назвали Руссю. Тут також є кілька версій походження кореня рус-рос. Одна з них традиційно варязька, але іншою, досить поширеною, є сарматська теорія. Пам'ятаєте плем'я роксоланів, про яких я згадував раніше? Так ось, греки також називали їх росомони або ж руси. Тому, ймовірно, Русь могла одержати назву саме від них. Це був не єдиний похід київського князя на Царгород. Також він плавав туди у вісімсот шістдесят шостому році. Про цей похід відомо небагато, проте, мабуть, він був затіяний, щоб переконати візантійців хрестити Русь, бо вже наступного року Аскольд сам прийняв християнство разом із дружиною. Під час хрещення він отримав ім'я Микола. Хрестити Русь треба було для підняття її в очах греків на один рівень із собою, тому що русів сприймали варварами-язичниками. Після цього Аскольд провів третій похід на Константинополь у вісімсот сімдесят четвертому році. Проте він завершився невдачею, оскільки кораблі з дружиною розкидав шторм. Про четвертий похід майже нічого не відомо. Щодо хрещення, на спробу князя нав'язати нові порядки піддані відреагували приблизно так.
What the hell?
Проти Аскольда починає зріти змова. Тим часом, поки він правив у Києві, на півночі не було чіткої єдності, тому місцеві племена вирішили знайти сильну руку ззовні та закликали того самого Рюрика взяти владу у свої руки. Хоча, можливо, він сам захопив її. Так чи інакше, з вісімсот шістдесят другого року у Новгороді править Рюрик, і ось саме до нього київські бояри звертаються за допомогою, щоб він зайняв місто і не змінював жодних звичаїв. Однак у вісімсот сімдесят дев'ятому році Рюрик помирає, а його сину Ігореві було лише два роки, тож влада перейшла до воєводи-правителя Олега, який стає князем-регентом. Ніштяк, він збирає дружину і у вісімсот вісімдесят другому році вирушає до Києва. Там переодягається в торгівців із частиною дружинників, доки інші ховаються довкола. Аскольд і той самий таємничий Дір виходять оглянути товар, і їх убивають. Олег посідає київський престол і показує містянам маленького Ігоря, говорячи: «Це ваш справжній князь». Таким чином Олег об'єднує північні та південні землі східних слов'ян. Також він силою підкорює племена навколо Києва, відбиває від впливу хозар, сіверян, в'ятичів та радимічів, а потім сполучені землі обкладає даниною. Також князь подивився на Київ і такий:
Какая красота, какая роскошь. Машалла, машалла.
Тож він обрав його столицею та назвав Київську землю матір'ю міст руських. Так утворюється нова держава, яку у літописах запам'ятають як Русь. Оскільки столиця Візантії залишалася основним ринком збуту товарів для русинів, Олег вирішує виторгувати комфортніші умови для своїх купців. Для цього він робить що? Правильно, збирає дружину і у дев'ятсот сьомому році пливе в новий похід на Царгород. Проте навчені Аскольдом греки уже чекали на подібний результат. Вони натягнули на підступах до міста ланцюг і спокійно впали спати, думаючи, що кораблі не зможуть зайти в гавані. Але тоді, за легендою, Олег наказав витягнути човни на сушу, поставити їх на колоди або взагалі приробити до них колеса і поїхати до міста. Візантійці були шоковані побаченим і точно не очікували подібного. Їм довелося сплатити данину, а також гарантувати слов'янським купцям особливі привілеї у торгівлі. Олег на знак успіху прибив на ворота міста свій щит та з дружиною повернувся додому. Однак через якийсь час греки почали все частіше порушувати домовленості, через що Олег збирається в новий похід і в дев'ятсот одинадцятому році змушує візантійців відновити попередні домовленості, а також укласти додаткові, та й знову сплатити данину, звісно. Наступного року Олег помирає, і на престол нарешті сходить Ігор. Через смерть сильної руки, що тримала всіх у вузді, древляни та уличі спробували швиденько вийти з-під впливу Києва. Проте Ігор їх схопив і обклав подвійною даниною за непокору. У дев'ятсот п'ятнадцятому році Новим сусідом Русі стали печеніги, які постійно влаштовували набіги на Русь. У дев'ятсот сорок першому році Ігор вирішує зайнятися улюбленою справою київських князів – рушити в похід на Царгород. Він збирає здоровенну дружину, і візантійці спалюють її грецьким вогнем. Але Ігорьок був цілеспрямованим чолов'ягою. Через два роки він зібрав нове військо і вирушив ще в один похід. Цього разу все пройшло значно успішніше. Князь закріпив домовленості, отримані Олегом, ну і забрав великий викуп. Восени дев'ятсот сорок п'ятого року він із дружиною рушив за традиційним збором данини. Князь об'їжджав усі племена. Незабаром вони зібрали данину з древлян і вирушили далі. Проте дружинники обурилися. Князь, нам здається, древляни терпляки. З них можна і більше стягнути. Думаєш? Знаю. Ігор відправив половину дружини в подальший шлях із зібраним добром, а з другою половиною повернувся до древлян і зажадав ще один шматок пирога. Цього плем'я терпіти не могло. Древляни підірвалися, убили дружинників, а самого князя прив'язали до двох натягнутих дерев, а потім на втіху містянам відпустили їх. Тепер у Києві два князя. Що ж, жадібність фраєра занапастила. А син володаря, Святослав, був ще маленьким, тому владу довелося взяти дружині Ігоря, княгині Ользі, яка мала показати силу Києва і помститися за чоловіка. Але про це вже у наступній серії. Друзі, дякую за перегляд. Можливо, у вас є питання, що тут коїться, тому що оригінальне відео було записано російською і викладено на основний канал, але я вирішив, що відео з історії України, хоча б їх, я буду перекладати також українською, але я думаю, що ви підтримаєте мене принаймні вподобайками та коментами, а якщо хтось хоче підтримати більше, то в описі до відео буде посилання на мій Patreon. До речі, зараз на екрані ви бачите нікнейми людей, які вже підтримують мене на Патреоні. Дуже вам дякую. Все, до зустрічі, слава Україні!